Все не так просто, бро. І біле буває чорним, і під шкірою ховаються щурі, і грабарі пускають сльозу, і бруньки просякнуті отрутою, і сатіва болить, і сон руйнує зсередини, наче тротил, і кров на обличчі відвертіша за сльозу, і отче наш із пляшкою віскаря в руках веде до дверей, що не відчиняються зсередини, і слово зашиває рота, і ранок залишає опіки, і ховаєшся від себе у дзеркалі, і хіть вказує шлях до світла. Все не так просто, бро. Все не так просто.